Вітаю всіх слухачів міжнародного інтернет-радіо «Тисячі друзів». На хвилях радіо і телебачення програма «За лаштунками історії» і я, її ведуча Тетяна Віталіївна. Напевно, кожна людина щось чула про Вавилон від легендарної вежі та висячих садів цариці Семіраміди до інших давніх переказів, казок та історій. Біблія розповідає багато цікавого про це місто. Воно пов'язане із розділенням мов людей, Каїном і Авелем, Едемським садом, Ноєвим ковчегом. Відомо, що сучасне іракське місто Хіла в долині Євфрату побудоване переважно з руїн Вавилону. Вавилон позначений на найстарішій карті світу в центрі Всесвіту. Але яким насправді був легендарний Вавилон? Давайте дізнаємось. Вавилон був заснований представниками найпершої відомої нам цивілізації світу шумерами в третьому тисячолітті до нашої ери. Тоді це було невеличке поселення, яке мало гучне ім'я Кандінгір, що по-шумерськи означає «брама Бога». Засновник першої вавилонської династії Сумуабум почав своє правління з перейменування Кандінгіра. Точніше, він просто переклав давню назву на аккадську мову. Відтепер назва звучала як Бабл-Ілі, тобто Вавилон. Тільки от якого бога мали на увазі спочатку шумери, а потім аккадці, досі невідомо. За часів найбільшого розквіту його населення досягало двісті тисяч чоловік. Це був справжній мегаполіс стародавнього світу. У реальність існування давнього Вавилона вчені повірили на силу і далеко не відразу. Свідоцтва та думки античних вчених, таких як Геродот або Страбон, не сприймали всерйоз, оскільки вони дуже вже любили перебільшувати. Але всі сумніви розвіяв німецький архітектор і археолог Роберт Кольдевей, який дослідив руїни міста, розкопав ворота богині Іштар, стіни і багато чого цікавого. Найвідомішим вавилонським правителем був цар Хаммурапі. За сорок три роки при владі правитель виявив себе як майстерний полководець і політик. До нашого часу дійшов кодекс Хаммурапі, який є найдавнішим відомим зведенням законів. У двохсот вісімдесяти двох положеннях конкретно обумовлювалися зобов'язання щодо заробітної плати, шлюбу, продажу рабів, орендних ставок, крадіжок і тому подібного. Ще одним видатним правителем, який зробив Вавилон найпишнішим містом стародавнього світу, був Навуходоносор другий. Місто гордо себе називало пупом Всесвіту. Тут були зведені споруди, що зробили безсмертним і самого правителя, і Вавилон. Особливе місце займали потужні фортечні стіни у три ряди, укріплені величезною кількістю веж. Цар звів їх, пам'ятаючи про жахливі наслідки захоплення міста асирійцями. Простір між першими двома поясами мурів був заповнений глиною. Висота мурів – двадцять два метри, загальна довжина – вісімнадцять кілометрів. Товщина була така, що влаштовували на них змагання на колісницях, запряжених четвірками коней.
Вавилон мав вісім воріт або п'ять, досі невідомо, через які можна було потрапити в місто, але ворота богині Іштар були найкрасивішими. Вважалося, що вона була дружиною покровителя Вавилона бога Мардука. Вони були прикрашені мозаїкою синього кольору і барельєфами із зображенням сірушей та биків. Від воріт Іштар до храму, до храму Есагіла, присвяченого її чоловікові, вела дорога процесій. Містяни вірили, що головне божество Вавилона щорічно проходить цей шлях. У північній частині знаходився величний царський палац, а по іншу сторону головний храм міста, величезний зікурат, присвячений верховному вавилонському богу Мардуку, та Вавилонська вежа із Біблії. Одне із семи чудес світу, висячі сади, були збудовані Навуходоносором для своєї дружини на ім'я Амітіс. Вона народилася і виросла в Мідії, звикла до пишної рослинності, якої їй так бракувало у Вавилоні. Ось і вирішив великий цар зробити дружині такий оригінальний подарунок. Розкішні сади були висаджені на штучних терасах і здавалося, що вони висять у повітрі. Насправді, цариця Семіраміда до цих садів відношення не має. Люди це диво так назвали вже у пізніші часи. А цариця Семіраміда, чиє ім'я носили сади, правила двома століттями раніше. Але, як же зазвичай буває, розквіт часто призводить до гордині, і, як розповідає Біблія, жителі Вавилона спробували побудувати вежу до небес і таким чином стати рівними Богу. До речі, Навуходоносор дійсно намагався побудувати саму високу на той час вежу. Але розгніваний Бог покарав цю зарозумілість, змішавши мови будівельників, внаслідок чого всі будівельні роботи довелось припинити. У Месопотамії дійсно було побудовано низку високих споруд, які називалися зикуратами. У них проводились релігійні обряди, а з вершин веж велись астрономічні спостереження. Найвищий зикурат мав висоту дев'яносто метрів. Багато мандрівників помилково приймали його за руїни знаменитої Вавилонської вежі. У четвертому столітті до нашої ери Вавилон був захоплений Олександром Македонським. Великий полководець готувався до серйозного бою, але на його подив Вавилон здався без бою. Жителі Вавилона відправили до Олександра послів, які запрошували його мирно увійти в місто і зустріли його як героя. Здивований таким прийомом, Олександр дав наказ місто не грабувати. Вавилон був оголошений столицею азійської держави Олександра Македонського. Саме у Вавилоні він помер у триста двадцять третьому році до нашої ери. А сам Вавилон поступово опинився на узбіччі історії і почали збуватися передбачення Біблії, в якій було сказано, що Вавилон перетвориться на купу руїн, місце його знаходження зробиться пустелею і нікому не буде в ньому життя, ні людям, ні тваринам.